Шановні глядачі, зупиночна платформа Селичівка, там село Селичівка, там наступна зупиночна платформа Баришівка, якщо по залізниці. Дану локацію я вже один раз вам показував, бо в селі Селичівка вже є один будиночок на продажі. Зовсім скоро ще буде один цікавий будинок. І зараз я вам з даної ж локації покажу знов проїзд до будинку. Я вже проїхався від будинку до зупиночної платформи електропотяга. Відстань получилася два кілометри шістсот метрів. Обнулив одометр на машині і приїхав до даного місця. Рахуйте, що кожна людина, кожен кілометр проходить від десяти до дванадцяти хвилин. Хто дуже повільно ходить, п'ятнадцять. От і рахуйте, можна до будинку прийти за двадцять п'ять-тридцять хвилин, можна до будинку йти сорок п'ять хвилин. Кожному своє. Зараз я вам покажу ще трошечки село і покажу вам під'їзд з траси Київ-Харків. Кому цікаво, дивіться, будь ласка, погода сьогодні мене радує. Якраз то, що треба, щоб зробити гарний видосик для огляду будиночку. Поїхали. Там Баришівка. Туди ззаді зупиночна платформа, від якої я щойно од'їхав. І дорога в село. Беру камеру, вам все показую, щоб було зрозуміло. В центрі села, як я вам показував, нам поворот наліво, це нам до будиночку. Тут, як бачите, он є магазин, пекарня, хліб, кафе-бар, «Рай» називається. Ще тут якийсь магазинчик, мабуть, поки що не працює. І їдемо далі через село. По селу тут у нас кругом асфальт. По лівій стороні церква гарна, симпатична, приємна, новенька. Прям подивитися завидно. Клас, молодці. Чистота, порядок. Взагалі все супер. Так, ну що ж, глядачі, от там приїхав я від електрички. Ось центр села, тут куча магазинів, кафешок, забігайловичок і ганделиків. І давайте ж тепер ще швидко заїдемо до будинку, бо треба ж вначалі вам показати. Звертаю увагу, що тут ґрунт більш піщаний, ну такий, на трошки мішаний з чорноземом, але зазвичай пісок. Будиночок у нас будувався особисто господарем, і він все тут сам проєктував, все планував. Звертаю увагу, що нова лінія, САП повністю ізольований, проведений, у ньому менші втрати. Електроживлення одна фаза заведена, інтернет проходить поруч, оптоволоконний, і це говорить про те, що можна і самим підключитися. Освітлення по, даних, по даній вулиці немає. Деякі діляночки є вільні, деякі діляночки вон забудовуються, можна сказати, що це просто окраїна села.
Далі, по правій стороні ми бачимо перед парканом, у нас тут і за парканом трошечки різних дерев насаджено. Паркан металевий повністю, металеві опори. Ось геодезист зараз буде відбивати точки і заново виготовляти технічну документацію на земельну ділянку. По лівій стороні, як бачите, сусідів немає, а через дорогу ось сусіди є. Тут діляночка пуста, там теж десь люди проживають по правій і по лівій стороні. Хоч ви бачите отаку дорогу, взимку по ній проїхати легше, ніж по звичайному чорнозему. Тому враховуйте це, і тут спокійно можна подвір'ям користуватися цілодобово. Давайте про будинок. При вході на подвір'я. Ну, садок, понятно. Територію можна покосити. Вона й була вже покошена, до речі. Бачимо, що є газопостачання середнього тиску. Середній тиск – це говорить про те, що там стоїть всередині редуктор. І цей редуктор завжди видає один і той самий поток газу. Хоч у середньому тиску, якщо газ трошки знизився, збільшився, у вас на виході завжди буде стабільний потік газу для плити, для, га-, для котла. І, ну, це перевага. Хто розуміється, той, той підтвердить. Будиночок, по-моєму, з желізобетонним перекриттям, зараз зайду, передивлюся, з високим дуже фронтоном, другий поверх можна обладнати для житла, кому потрібно. По бажанню кожного. Давайте пройдемося по під будинком, звернемо увагу, що навкруги є обмостка, металопластикові вікна, грати встановлені. Не пойму, це якісь ще дерев'яні налічники, де ж от прийдеться підфарбовувати. Тут навіть москітна сітка є. В общем, так як будиночок використовують сугубо як дачу, то поставили люди собі на вікна грати. Хто захоче, переробить. Так. Видно, що використовувалася біла цегла і, по-моєму, навіть да, додавався ізвісняк для того, щоб не сиріли шви між цеглинами. По лівій стороні у нас літня кухонька з газом, погріб, свердловина, по правій стороні будинок. Діляночка – це ще не все, що ви побачили. Давайте покажу вам діляночку побільше. За будинком, за територією, яка огороджена, ось іде земельна ділянка. Тут є межові знаки, ми, ми вам їх покажемо тоді, коли ви прийдете дивитися будинок. Загальна площа ділянки я вам десь вивожу вже на екран. З цієї сторони дивимося, що є туалет літній, бочка, будете водичку набирати да поливати. Так зазвичай зараз люди люблять робити. Навіть ворота на, з виїздом на свою <clears throat> земельну діляночку, городину обладнані. Що ми бачимо? Так, щось із, це, із шифериною не то, навіть у двох місцях.
Драбина. Або драбину підрізали, або там вставочка під, добирається. Ну, судячи по тому, який був господар, я щось більше вірю, що там вставочка добира-, доставляється і можна піднятися на другий поверх. Фундамент, бачу, що монолітно вилитий. По стінах навіть волоскових тріщинок не бачу. Це дуже хороший показник. І видно, що навкруги будинку зроблена обмостка. І от тут він повністю на підвищенні, а значить повинно бути сухо і безпечно. Зараз проаналізуємо, які там, яка підлога в будинку. Хозблок. Хозблок теж зроблений на монолітному фундаменті. Да, одна із ну, таких недостатків, раніше у людей не було в доступі арматури. Тобто так сам по собі він кріпко надійно тримається, але другий поверх сюди добудовувати не бажано, хто захоче. Ось свердловина. Повірте, з моїх слов, вона працює. Якщо покачати вручну, вона качає, і там ще приямку є е, місце для встановлення насосу. Коли ви приїдете дивитися вживу, все це буде показано. Так, сарайчик. Сарайчики, давайте почну, мабуть, із літньої кухні. Дровішки для шашличка. Літня кухонька тут така компактненька, гарненька. Вона, її можна опалювати як дровами, так і газовою плитою. Їсти готувати. Тут зроблена підлога плитка. Ось тут зроблено погріб яма, яким зараз ніхто не користується. Хто захоче, буде користуватися. Що, набрехав? Да ні, не набрехав. Знаю, що є. Тут на вході ось газовий лічильник. Газ, до речі, подали заявку, його нам підключать. Тому, щоб ви розуміли, що будинок можна відразу обігрівати. І в літній кухні також можна їсти готувати. Що ж, ходім далі. А, до речі, в господаря всі унікальні замки, які відкриваються не звичайним ключом, а спеціальною приспособою. І цю приспособу без спецключа ви, не, ви її відкрити не зможете. Це дуже важливо. Далі. В цьому господарському блоці просто стоять стілежі. Після дідушки трошки бардак, треба буде тут добре поприбиратися. А там ще, по-моєму, навіть повністю всі стіни деревом обшиті. Відкривайте. Так, шановні глядачі, а ось тут видно, яке перекриття, що дерев'яні балки. Просто в сусідньому хозблокі вони підшиті. А тут видно, як викладена повністю стіна. Зсередини навіть червона цегла, з вулиці біла. Бруси не, не, не стругані, а просто порубані а, і покладені іменно кругляком брусом. Це дає додаткове укріплення, ніж коли різана доска. Ну, на горище підніматися не буду. У дідуся тут була така інтересна задвижечка. Опускаєш, ставиш драбину і гей на горище.
Так, ну що ж, про хозблок трошечки розповів, про свердловину, та, що на подвір'ї, розповів. Із цієї свердловини вода ще заведена у будиночок, а ми з вами переходимо до огляду будинку. Так, ну що ж, глядачі, удів вам ширококутну лінзу. Думаю, так може буде краще і об'ємніше показувати приміщення. Величезна, величезна прихожа. Ззовні будиночок, кажеться, невеликий. Але коли я зайшов сюди, я чуть-чуть аж розгубився. По лівій стороні здоровезна кімната. Щось дуже схоже, що це фінський будиночок, обкладений цеглою. Тому що отака, а, отакі матеріали використовувалися іменно в фінських будинках. Да, колись було підтікання. Зараз все сухо, тому що я вже в будинку вдруге і бачу, що ніде ніяких нових п'ятин не з'явилося. В цій кімнаті є тут м, погріб. Цим погребом можна користуватися, хто захоче. Єдине, що злазить туди так дуже тіснувато, вузькувато, але користуватися можна. А, це заведено. Шановні глядачі, ось тут підпольє, і з-під полу, бачите, виходить у будиночок. Зроблено такий лючок, заходить вода із свердловини і електроживлення. Ну чого, грамотно поступив господар. Так, далі. Ця кімната, можливо, хто захоче, під кухню її зробить. Але я зараз ще кухню покажу. Далі тут є дуже здоровезна зала. Вона настільки здорова, що мені кажеться, що їй більше тридцяти п'яти квадратів. Тут дійсно вона... Я б щось би сказав би, що це більш сучасне планування. Сьогодні будинки люблять робити просторими, великими. І тут таке, таке відчуття, що дійсно, судячи по стелі, тут не залізобетонне, а дерев'яне перекриття. Вікна поміняні, як я вже говорив. Розміри кімнати здоровезні. Підлога лінолеум. Далі, давайте ще йти. О, по-моєму, отут між, да, між кімнатами отут є ще топочка, якою можна обігрівати дві кімнати, і сюди трошечки тепло буде виходити. О, з цієї сторони ще одна кімната. І вона не менша, ніж за ту сусідську. Ніфіга собі розміри. Слухайте, тут поки я по колу обійду, тут утомитися можна.
Йо-моє, да. Кімната доволі здоровезна. Для цієї кімнати два вікна, по-моєму, для сусідньої кімнати теж два вікна. Але це ще ж не все. Напоминаю, що при бажанні можна зробити ще другий поверх. І давайте глянемо кухню. Ну, кухня тут унікальна. По правій стороні ось стояла газова плита. Отам передбачено місце для газового котла. Але тут газовий котел не встановлений на даний час, а то користувалися тільки дровами. Але для газового кота, котла ввод заведений. Він зараз просто під пробкою. Закручена пробочка. Так. І давайте з вами звернемо увагу, що колись, да, колись стеля підтікала, але зараз все сухо. Йшли нещодавно дощі, все одно все сухо. Ще тут обладнана каналізація. Е, горшок є, ванна є, злив є. А от, от скважини, куди вода заведена, я щось так і не врубився. Куди подівся ввод води, чесно говоря, не знаю. От така ситуація, от таке подвір'я, от така, така тут на дровах топка. Тут можна зробити перепланування, хто як захоче. Будинок дійсно дуже такий об'ємний. І такого планування я, до речі, жодного разу і не бачив. Шановні глядачі, і ще додаток до відео така інформація. На вході стоять отакі швейцарські металеві двері, як от швейцарського банку, от сховища. А тут зроблений цікавий такий ключик із потайним е- розміром, куди зроблено спеціальний замочок. Вірніше, наоборот, наоборот, замочок-ключик. І без цього ключика ти в хату не попадеш, а щоб попасти, кроме що брати болгарку і стоять і випилювати оце все повністю. <laughs> Так що учіться. Ключі від будинку обов'язково передамо. Шановні глядачі, показав вам будиночок, як міг, все розказав, пояснив. Кому сподобалось, це добре, кому не сподобалось, я знаю, ви як завжди напишете коментар, якусь дурню. Ну пишіть, раді Бога, тільки не треба там розказувати, що цей будинок стоїть там сто гривень. Ви візьміть собі його, побудуйте і потім уже коментуйте. Тому що на даний час комунікації і сама земельна ділянка вже коштують більше десяти тисяч баксів. Це навіть до гадалки не ходи. Ну, це моя така думка. Що ж, беру фотоапарат, роблю фотосесію. Ціна не в описі під відео, а в мене на сайті Роман Щербаков. В описі під відео є посилання на мій сайт. Будь ласка, переходьте на сайт, дивіться на цей будинок, його вартість, і на всі інші будинки, що в мене є на продажу. На всі будинки, що в мене є, є відеоогляди. І ціни також в мене на сайті вказані. Дякую вам за перегляд. Кому треба продати будинок, звертайтесь, допоможу з продажем. До нових зустрічей. Будиночок, і ми від'їжджаємо від нього для того, щоб показати вам. Ну, по-перше, що з лівої сторони сусід собі зробив такий ландшафтний дизайн перед будинком, і виглядає це все доволі круто, класно і симпатично.
От така під'їзна наша дорога. Тут просто мало хто їздить, тому кажеться, що вона така заросла як е, чорт, але на самом ділі будете більше їздити, менше тут буде трави. А ще ця травичка, як в анекдоті. Йожику е, цього животик лоскоче. Ладно. Я спеціально округлив одометр для того, щоб проїхати відразу до зупиночної платформи Селичівка і заміряти вам відстань, щоб ви точно орієнтувалися. По правій стороні добрий лелека. Його будиночок ми не продаємо, хай живе собі. Ось тут треба нам зробити зігзаг на таку більш широку насипану вулицю. І виїжджаємо на вулицю Шпака. Думаю, що я правильно її прочитав. Олександр Шпак вулиця називає. Олександра Шпака. Ну, а так село вже пішло асфальтоване. В принципі, що тут скажеш? Що вже один кілометр є. Що ж, глядачі, центр села, магазинчик чи кафешка «Рай», пам'ятник світовій війні, де загинули українці. І, в общем, ну, будемо вважати центр. Як одометр показав, я спеціально обнулив від будинку кілометр сто метрів. Але ми зараз з вами ще проїдемося в праву сторону до зупиночної платформи. Проміряємо відстань, скільки йти пішки до електропотягу, для того, щоб мати точні-точні цифри.
Шановні глядачі, як я й обіцяв, там Баришівка. Туди ззаді зупиночна платформа, від якої я щойно од'їхав, і дорога в село. Беру камеру, вам все показую, щоб було зрозуміло. Село, перед селом є річка, то ладно. Сюдою можна виїхати до траси Київ-Харків, проїхати до Баришівки і вон там ще ліс коржів видно. І отут магазинчик. Зараз пригаю в машину, їду через село, вам показую село, щоб було цікавіше. До речі, дане відео більше всього, що проїзд через село ви покаже, подивитеся в кінці відео. Тому м- не перемикайтесь, дивіться до кінця, і все буде ясно, детально, зрозуміло про село. По Google навігації показує, що до станції метро Бориспільська відстань орієнтовно десь п'ятдесят шістдесят кілометрів. Ну я зараз ще точно детально не, не, не можу сказати, постараюсь вам на екрані показати. Напоминаю, що тут поворот направо в мене є на продажі будиночок, він також є на відеоогляді. Кому цікаво, переходьте, подивіться, будь ласка.
Ось по правій стороні проїхали один магазинчик. І магазинчиків у даному селі немало. Тут курсують автобуси до міста Києва, до Баришівки. Ну і зупинка до, зупиночна платформа, щоб на електропотязі до Києва. Самий найдешевший варіант. В центрі села, як я вам показував, нам поворот наліво, це нам до будиночку. Тут, як бачите, он є магазин, пекарня, хліб, кафе-бар «Рай» називається. Ще тут якийсь магазинчик, мабуть, поки що не працює. І їдемо далі через село. По селу тут у нас кругом асфальт. По лівій стороні церква гарна, симпатична, приємна, новенька. Прям подивитися завидно. Клас, молодці. Чистота, порядок. Взагалі все супер. Тепер дивимося далі. Село протяжність немаленька. Є де поганять. Ось уже, до речі, ліс. Зовсім поруч у селі проїжджаю. Да, до лісу зовсім близько. І закінчується село дорогою через ліс або в ліс. Ну я вже далі, мабуть, тільки проїду, покажу вам, що ми вже заїжджаємо в ліс і вертаюсь до будиночку для того, щоб вам показати будиночок. Ну це відео, мабуть, ви дивитесь в кінці. О, дивіться, крайні хатки взагалі майже в самому лісі. Ось по правій стороні. Тут у нас вже почалися такі густі засадження. Ну, я думаю, тут грибочки вже є. Що ж, давайте повернемося до будиночку.